Зеленський дав 5 доручень щодо змін в Збройних силах України. І щоб наші військові стали ще сильнішими, президент Зеленський проводить засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, і за підсумками якого дав 5 важливих доручень. Ну, по-перше, це підготовка та навчання в центрах має стати ще більш ефективною, включаючи бойову та психологічну складову. По-друге, фінансування бригад на закупівлю дронів буде суттєво збільшено. По-третє, покращення можливостей купувати пікапи для підрозділів. Четверте, програма під назвою «Контракт 1824» буде, друзі, розширена, щоб залучити ще більше мотивованих бійців. Ну і п'яте, це документообіг для нагородження військових буде максимально скорочений, щоб ну, відзнаки знаходили своїх героїв набагато швидше. Це дуже важливі кроки, які мають зробити нашу армію ще більш ефективною та сучасною. А пряма підтримка бригад дронами і спрощення бюрократії, ну, це те, прям що потрібно зараз на передовій.